Sold.
Так. О, ліф, ти диви. Це знак.
Reserve off.
Це знак, зараз ліфа заберуть. І потім ти забираєш кону.
Sold.
400, пошел, кона.
Reserve off.
Охереть, 5600, начальна ставка. 5600, 5700. Тбілісі, я не бачу України. Хакет Товен. Тбілісі, Тбілісі. Не поняв, не поняв. Ставка, де ставка, де ставка?
Time extended.
Де ставка з України? What the fuck?
Time extended.
Ну. Ну, став 6500, став 7000, давай, з України.
Sold.
What the fuck? Хто її забрав?
Reserve.
Хто? Це ж не Україна.
Sold.
What the fuck?